Для того, чтобы осветить Ольгу Прохоровну, нужно было порядка 3000 люкс света, а то и больше. Очень-очень много приборов. Бедные, как они терпели, я не знаю.
Комуніст Костянтин Семенович Кисляков, токар турбогенераторного заводу імені Кірова, виконав 5 річних норм.
Приблизно у ті ж дні лютого 1956 року, коли проходив 20-й з'їзд партії, в ефірі українського телебачення з'явилися новини. Їх читав диктор, спочатку без відеосупроводу. У тодішніх студіях було спекотно, а через надто яскраве світло втомлювалися очі. Ідея зробити повноцінну службу новин з'явилася тільки наступного року. А тоді, у 56-му, у період розквіту, входив телевізійний театр. Першими спектаклі показав Харків. Харків'яни запросили до студії мхатівців, які саме були у місті на гастролях. А в Києві акторів взяли у телевізійний штат.
Київський експеримент називався, існував телевізійний театр. Два режисера, Варшавер і Романенко, і 12 акторів. В Москві такого не було.
Вистави транслювали щотижня. Кожну з них перед тим, як показати у прямому ефірі, репетирували майже місяць. Режисерам, операторам на камерах і мікрофонах, кабельмейстерам та тим, хто працював зі звуком і світлом, потрібно було узгодити свої дії, але й довгі тренування не виключали несподіванок в ефірі.
У нас был такой режиссер Перов, который ставил спектакль Островского «Лес». Уже идет спектакль, уже все работаем, уже идет живой эфир. Камера как-то объехала не так немножечко, и она зацепилась за какое-то дерево. И если он сделает еще хоть движение, этот весь лес рухнет. И мы бросились, и эту камеру, которая действительно довольно тяжелая была, где-то за 280 килограмм, на руках, как пушинку, раз-раз перенесли.
Там же я познайомився з, я б сказав, видатним режисером того часу, да він і взагалі був видатною людиною. Це Саша Ліпніцький. Перша моя телевізійна п'єса, вона тривала годину 10, називалась «Де ти, Сакі?». Друга п'єса називалася «Найдовша ніч на землі». І так ці дві вистави, одна годину 10 хвилин, друга годину 20 хвилин, пройшли в ефірі. Тоді не було відеозапису, їх не повторювали.
А навкруги розгортався інший театр. Люди в Польщі та Угорщині, незадоволені впливом Радянського Союзу на їхні країни, розпочали масові акції протесту. Розвінчання культу особи ще більше розпалило їхній гнів.
Повстання придушили радянські війська. Інформацію про це подавали дуже скупо. Натомість урочисто рапортували: робочий тиждень в державі скоротили. За ту ж платню відтепер працювали на 2 години менше. Детально розповідали про сьомі зимові Олімпійські ігри, у яких радянська збірна брала участь вперше і вийшла переможницею. У Києві урочисто зустрічали чемпіонів, володарів золотих медалей Ларису Латиніну та Бориса Шахліна.
Батьківщина – це саме дороге, що може бути у радянської людини. З нею ми боролися, з нею перемагали на Олімпійських іграх.
Был очень хороший контакт у меня с Ларисой Латыниной, которая в те годы жила, тренировалась в Киеве. И в одной бригаде с ней тренировался и еще один великий гимнаст XX века Борис Шахлин. Оба они были абсолютными чемпионами мира, абсолютными чемпионами Олимпийских игр. Но мне не составляло труда позвонить и сказать: «Боря, привет, есть просьба такая встретиться, записать интервью». То же самое с Ларисой Латыниной.
В Україні культивувалася робітнича романтика. Молодь агітували на будівництва у Сибір. А селяни, які цього року отримали паспорти, масово переселялися в великі міста. На Хрещатику встановили автомати з газованою водою. В Одесі невдовзі повинен був запрацювати власний телецентр.